Вітаємо з перемогою. Сьогодні складний матч, знову перший пропущений гол. Ваші емоції, ваші враження від цієї гри.
Ну, по-перше, дякую за привітання. Да, емоції різні. Перший тайм і другий – це, ну, різні тайми. Е, бо в першому таймі, е, ну, знаєте, як е, гол в наші ворота він назрівав. Там один момент, другий, і треба бути, знаєте, чесними бути, що... Але в перші хвилини, перша там, перша частина першого тайму було декілька таких небезпечних моментів, що ми створили, не забили, а потім, е, ну так, не обов'язково втрачали м'ячі і попереджали хлопців, що лівий берег, ну, непогано вибігає в контратаку, і, і це перший тайм, ну, тому був приклад, що достатньо вони е, создавали моменти і, ну, і на жаль, на жаль, пропустили в, перш, в кінці першого тайму і со стандарта, ну, це трошки неприємно, бо не маємо права ми це, це так легко пропускати голи в свої ворота. По другому тайму вже пішли, ну, знаєте, як, що вже про, про, програєш, і тому треба йти вперед. І, і хлопці молодці, дякую, що пішли вперед. Почалась гострота, напруга і, ну, добились перемоги. І це, ну, по емоціональному, навіть емоціональному фону це дуже добре для нас, бо через два дні на третє зараз буде непростий матч теж, і тому буде непросто, але в емоціональному плані то добре, що сьогодні у нас вийшла перемога.
Сьогодні була така серйозна доволі ротація по складу, були зміни. Це пов'язано з наступним туром, чи це більше інше рішення, яке зв'язане?
Ну, одним складом пройти за сім днів три гри і на таких полях, ну, тяжко, тяжко, тому так планувалось деякі ротації, от, і в принципі, в принципі, воно все склалося, як планували, і хлопці, котрі вийшли на заміну, теж вони підсилили це, і набагато все швидше пішло, і, і, і в неділю теж, теж будуть ротації, бо, бо тяжко, тяжко так все пройти, щоб і, і швидкість була, і емоції були, і активність була, тому е, будемо теж робити ротації, але подивимось, хто, як і що.
Багато футболістів хочуть грати в Англії, ну, молоде покоління, наприклад, ось як вважаєте, сьогодні відчули цю англійську погоду, тому що така злива і, в принципі, це також впливало на швидкість поля, на швидкість м'яча.
Да, ну, в Англії вони привикші, ми трошки тут було, начебто недавно сонце, було все добре, але зараз зливи. Але Кажу, хлопці молодці, вони витримали, вони боролися, грали, в першу чергу грали, намагалися грати, і тому, ну, не просто було, не просто. І суперник непростий, я ж кажу, суперник добрий, хлопці молоді теж там, і хлопці з першої команди. Ну, непростий суперник, і тому воно подвійніше, приємніше і вигравати такі ігри. Бо, ну, тя-, тяжко, але, але вони продемонстрували характер, що, ну, один нуль це ще не, нічого страшного немає, і, і зуміли відігратися і ще виграти цю гру. Це дуже добре.
Два. Два матчі поспіль, ось другий тайм такий яскравий виконання Колосу. Ось в першому таймі так складно команда входить в матч. Як ви чим це пов'язано?
Та начебто і настраюємо хлопців, що з першої хвилини треба, і вони розуміють, що з першої хвилини потрібно грати, бо, ну, не, не хочеться давати супернику фору якусь, але ми так даємо фору і потім починаємо вже, вже більш активніше і більш вже агресивніше грати. Розмовляємо, говоримо, але, ну, будемо, будемо сподіватися, що надалі так вже з перших хвилин почнемо так грати, як і наші другі тайми.
Вам дякую.
Дякую вам. Дякую.
Сьогодні сильний перший тайм у виконанні вашої команди. Така непроста гра, багато емоцій, вилучення, забиті м'ячі. Ви що скажете по матчу в цілому?
Ну так, е, дуже, дуже гарний перший тайм. Е, Забили, забили м'яч і створили достатньо моментів, щоб, ну, щоб ще забити. Ну, треба забивати, тому що, е, як показав другий тайм, е, ну, про суддівство не будемо. Е, ну, треба забивати більше, щоб, щоб виграти було сьогодні. Е, тому що вилучення, зрозуміло, штрафний, штрафний е, в од- в один бік, можна сказати. Ну, так, так як є.
Це команда на другий тайм виходила, щоб зберегти результат, чи команда прагнула збільшити цей результат?
Ну, ми розуміли, що треба збільшувати результат е, і рахунок, е, тому що ну, один нуль, як показав, показав матч, е, тут, тут мало. Треба, <laughs> треба забивати. І ми мали можливості, ну, але не реалізували. І, ну, от, так вийшло, що програли.
Два зовсім різні тайми. І ось як вважаєте, чого не вистачило в другому, щоб створити моментів, тому що у вас моментів в першому було дуже багато, реальних таких і контратаки, виходи один в один. В другому таймі моментів майже не було.
Ну, Тут зрозуміло, що десь гравці ну, ну, сохраняли, да, рахунок, але теж ми акцентували, щоб продовжували грали, грати в футбол. І, в принципі, такі контратаки у нас дуже, дуже добре получались. Чуть-чуть не, не, не вистачало останньої, останньої передачі, і ми могли реалізувати там дві-три, дві-три контратаки. Але, але в останні хвилини зрозуміло, що в меншості і підсіли функціонально, і ті штрафни, які, в принципі, повпливали на, на рахунок.
По сумі двох матчів, матч першого кола, матч зараз, ваша команда дала гідний бій і такі, ну, яскраві поєдинки проходять, тільки перший був такий напружений до останньої інтриги, зараз так само ось, як вважаєте, за рахунок чого таке вдається?
Ну, у нас всі, всі, я рахую, матчі з вищої там команди, які ставлять за задачі в першу лігу, там і Колос, і, і Локомотив. І ми всім давали бій. І головне, що гра, яку демонструють хлопці, вона, ну, вселяє таку надію, що є прогрес у хлопців, і воно тут очевидно, що ми і сьогодні домінували перший тайм і створили, ну, ще раз скажу, що достатньо моментів, щоб перемогти. Але так, як воно є. В принципі, результат ми е- настроїмо хлопців на те, щоб вони грали в хороший футбол, але, ну, і щоб досягали і результату. Тому що все одно е- ці програші, вони е- як впливають психологічно, ну, на негативно, скажімо так.
Дякую.
Дякую.
Вітаємо з перемогою. Сьогодні важка гра, сьогодні класний гол забили. Ваші враження?
Ну, нас попереджали, що буде важка гра, тим більше, що з лівим берегом завжди пару гравців з першої команди спустили, щоб мали ігровий час, та й тренер приїжджав з першої команди, подивився на них. Тому вони з двойним, так сказати, наснагою грали сьогодні проти нас. Тому взагалі перемога, то <laughs> все одно, як там гра склалася, головне три очки нам сьогодні було здобути.
Сьогодні була така погода англійська, злива постійно. Чому не було ваших ударів з дальньої дистанції в першому таймі? Чому не били в другому таймі? В принципі, ось рикошет, якийсь відскок, можливо, і допоміг би.
Е, ну так, нам, ну, самі бачили ми ще на, коли, на розминці, що м'яч летить, коли від трави трошки так по газону. Е, в першому таймі багато ударів не було, напевно, тому що вони гарно перестроювалися, в них поки були сили. Е, в другому таймі ми ще трошки додали, вони підсіли і почали вже з'являтися моменти, простріли. От і перший гол теж з рикошету, там м'яч полетів, і другий так само. Ну,
У вас сьогодні було два моменти, щоб забити. Перше, ви так на виконання вирішили пробити, друге вже вирішили просто на силу. Ось як приймаєте рішення в останньому матчі одразу якось?
Подивився, що Любко просто сильно пробив, я теж вирішив так же.
Що чекати взагалі від вас? Ось якісь цілі у вас індивідуальні, можливо, є там забити багато м'ячів, чи більше як асистент, чи більше на команду?
Та більше на команду я як опорний, більш розігруючий, руйнівного типу. Трошки вище там Артем та Дмитро грають, тому більше вони на созідання.
Ось по жовтим карткам ви рахуєте, якось від гри до гри, чи побережніше зіграти, чи просто ось так у вас інколи співпадає, що не потрібні бувають жовті картки?
Ну так, да, іноді треба, я ж кажу, що руйнівного типу, що треба іноді зривати атаки, і через це пропускав минулу гру, тому ну, така робота.
Хто вас особисто підтримує, у вас особистий вболівальник?
Е, дружина, е, дитина, мама, брат, вся сім'я. Ну і, і друзі, звичайно, теж дивляться, вболівають.
І декілька слів для людей, хто вас сьогодні підтримав.
Е, можна показати так. Завтра приїдуть, завтра буду зустрічати, тому цей гол для вас.
Вам дякую.
І вам дякую.
Вітаємо з перемогою. Вийшли, забили штрафний, ось підсилили гру команди. Як вам це вдалося?
Ну, забив гол, трохи пощастило, був невеликий рикошет, але з Артемом недолі вирішили, хто пробив, хто буде пробивати. Подивилися, що воротар, в принципі, так поставив стінку, що мені буде зручніше. Ну, пробив, трошки пощастило, але не без, ну, без фарту. <laughs> Тяжко забивати голи.
Сьогодні вийшли з заміни, ось такий момент непростий для команди, плюс такі погодні умови складні, плюс рахунок, ось нуль один, ось ваші відчуття перед виходом на заміну були.
Ну, хотілося допомогти команді. Розумів, що буде не просто тяжке поле, але <laughs> хотів зробити все, що, все, все можливе від себе. І, в принципі, я ж кажу, що пощастило, що забив гол, і ще й вилучення у команди суперника трохи легше стало грати. І постійно були, якби сиділи на воротах, хотіли перемогти. Так, тобто, ну, все вдалося, я вважаю, так що.
По своїй грі що скажете, тому що ось і універсальники футболісти з правої ноги можете виконати удари з лівої, ось суперник не завжди це знає і, в принципі, ці сторони використовуєте в матчах.
Ну, з правої ноги то, то ж трошки перебільшили, але <laughs> Е, ну, більш працю... Задача була більш працювати на атаку, бо потрібно було відігруватись. В принципі, тренер знає мої сильні сторони, тобто це від мене вимагав, щоб я там трошки загострив гру попереду.
Щодо стандартів, ось як вирішити, хто буде пробивати, тому що Артем Недоля більшість виконує, тут зараз ви так здивували і так бачимо, що вчасно це вийшло все.
Ну, ми з ним на тренуваннях награємо, або там на, перед іграми там або я виконував до цього, або Артем. Тобто це ми вже ми між собою вирішуємо. Тобто там тренери кажуть, щоб подавали, хтось, хтось із нас виконував штрафні чи кути.
Дякую вам за такої погоди грати. Ось Англія була сьогодні, трошки відчули чи ні?
Ну так, це непросте поле було, але Добре те, що так і закінчилась, в принципі, гра, бо по такій погоді якби програвали, і по такій погоді команді легше оборонятися і тяжко створювати якісь моменти. Ви ж знову там два рикошети, тобто і, в принципі, домашнє поле сьогодні зіграло за нас.
Хто вас особисто підтримує, ваша особиста група вболівальників хто?
Моя родина, в першу чергу, дружина, батьки. Тобто,
І декілька слів для тих, хто підтримує, і взагалі для вболівальників команди «Колос два».
ну, вболівайте за нас надалі, ми будемо радувати вас результатами, сподіваюся, і далі більше.
Ну, дякую.
Дякую. Дякую.